П'ятниця, вечір, панове. Доброго вечора. Пішли покажу, чим я займаюся. Отже, відпочинок відпочинком. Треба трішки попрацювати. Привіз на розпалку сухеньких дровцят. І потрібно їх перевезти он туди. І там скласти. Підготовив місце під накриттям. Буду сюди складати. Недалеко до бані. Там буду топити. Це чудо годину гавкало на їжака. Покололо собі морду всю. Да, чудо? Ну покажи морду. Боже, вся по... розпухла. Мордяка розпухла. Да? <laughs> Ті мордяка. Сьогодні вчепив камеру, вон вона слідкує за мною. Слідкує за рухом. Ось, я йду і вона повертається. Ось така брав на Алішки. Це не реклама, просто показую, що я брав. Фірма Імоу, тому що он та камера, якщо видно, працює вже п'ять років. Ось вона. А тим часом фундамент уже готовий. Дощики пройшли. Буду приступати до будування врем'янки. Будувати буду з ракушняку. Ось цей гаражик вже стоїть десять років. Через кожних три ряди вставлена така проволока шестерка. І тому на стінах немає жодної тріщини за десять років. Все ціле. Мені дуже сподобався цей матеріал, ракушняк. І буду будувати знову з ракушняку. Тут планую розбити на три частини. Посередині буде вхід прямо в кухню. Наліво кімната, направо кімната і справа при вході буде зразу туалет. Ось тут повинен бути туалет. Одразу поставив каналізацію. Ось така трьохметрова ямка. Залишилося залити тільки кришку бетонну. І такий каналізаційний люк квадратний буде. Все, друзі, гарного вечора. Пішов я працювати далі. Чекайте, скоро на неї буде огляд. На цю пічку. Звісно, я туди знову напхаю теж цеглин.
Бо щось не подобається мені, як вона горить. Дякую, Господи, за сьогоднішню вечерю. І за цей стіл, і за цей вечір. Дякую, Господи. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Диви, якого я звіра розкопав. Так, щось знайшов. Чи є? Тут щось є. Щось є. Йо-моє. Здохла, блін. Аза. Аза, ти жива? Жива. Має дружина приїхати. Собачка чекає її. Ось так дивиться на ворота і чекає. А коли я говорю її ім'я, дивіться, яка реакція. Юля. Юля. Де Юля? Шукай. Юля. Юля. Приїхала Юля. Юля. Дождалася. Да, приїхала. Приїхали наші гості. Вероніка, Юля. Приїхала, да. Вероніка. Приїхали, привіт. Добрий ранок. Як я й обіцяв, огляд моєї буржуйки, яка опалює баню. Такий котел, якщо ми знаємо, якщо в бані котел не гріє, натопити баню нереально, тому повинен гріти. Заводська версія мені теж подобалась, але в заводському виконанні наварені уголки по боках, є невеличкий на два отвори колосничок маленький, і на задній стінці створена подача вторинного повітря.
Мені все подобалось, все працювало, але поки не нагріється е, весь метал, е, ішов дим. Е, з моїм доопрацюванням, хто дивиться мій канал, ви знаєте, <clears throat> методом експериментів я винайшов е, завужений хід із шамотного кирпича, який дозволяє зразу після розпалки зразу палити бездимно. Тобто ось таке піддувальце, там колосничок і на задній стінці подача вторинного повітря. На листочку зараз намалюю, як було, як стало і чому стало краще. Абрикосові дровцята на шашличок саме то. Абрикосові дровцята саме краще тримають жар. На абрикосових дровах найкращий получається шашличок. Їх небагато треба. Жар прекрасний.
Я, я підписана на тебе.
Красуня моя качається.
І я дивлюсь ці відео, пробуй тільки виклади. Поняв?
Я лице замажу. І рожки намалюю.
М, Ні.
Окей? Можна?
Ні.
А як лице замажу?
Чим ти його забав? Отак не надо.
Ну, другим лицем.
Другим?
Ну, пожалуйста.
Ні.
Ось такий жарок виходить і тримається дуже довго. Отаке помірне вугіллячко. Ось. І тримається дуже довго. Це ми сьогодні взяли реберця на кісточці. Така красота, скоро буду знімати. Такий жар дає абрикоса. Клас. Дружина сміється, каже, що згоріло. Я водичкою поливаю.
Ось так воно пропарюється. Клас водичкою. Ну все, мабуть, будемо знімати. Бо дійсно щось воно згорає. Ось така красота получилась. Зараз будемо кушати. Моя доработка працює. Е, хто мене дивиться, хто дивиться мій канал, той може повірити на слово. Я вже нічого не важу, просто говорю, що в три рази менше пішло дров для нагрівання бані до вісімдесяти градусів. В три рази менше. Зараз розгорнемо, подивимося, в якому стані цегла. Вона біла і видно, куди заходить полум'я. Так. Ось виставив так, щоб вам було видно, куди заходить полум'я. Вон по центру воно заходить і все туди догорає. Ось сюди заходить і все догорає. Ось так дверки закриваю, але не повністю. І попілу теж практично немає, попілу зовсім, все перегорає. Відкриваємо тихенько. І отак воно горить. Отже, раніше, щоб напалити баню, я палив три от таких дрючки, плюс розпалка. Сьогодні я спалив розпалка і ось скільки дров.
Тобто, виходить, в три рази менше. Рівно в три рази менше дров пішло. А, і ще забув сказати, на годину швидше набрало температуру. Раніше я палив три години, щоб набрати температуру в бані. А сьогодні я палив дві години. Начав у два часа дня, а кінчив палити і буду зараз паритися в чотири години вечора. От і в мене тут уже жара. Зараз будемо з дівками. Ух, тут капець уже. Отакий у мене. А, тут уже градусів дев'яносто. Зараз будемо паритись. Сьогодні дівки мені привезли подарунок, таку сіточку від мух. Вона на магнітиках. Дуже зручно. Мені подобається. Ну, дівок я вам знімати не буду. Пішли ми паритись. Заглянемо ще разок. Ну, дрова як лежали, там так і лежать. Ось, вони не згорають. Лежать собі і тліють, а температура йде. Ще разок. І віничком. О, хорошо. Так, горить, зараз покажу дим. А диму нема. Горить. Все поставив на провітрювання. Хай сохне. А ми з вами, друзі, підіб'ємо підсумки, що я зробив за вихідні, як я провів свої вихідні. Почали. Приїхав і першим ділом вчепив камеру. Отака вона в мене розумна, за мною слідкує і включає світло.
Для того, щоб її підключити, потрібно завести кабель. Відкручував е, оцю доску, по дверях опустив і сюди внизу завів. І ось тут всередині його вивів і підключив. Склав таку гойдалку, вирівняв площадку і затрамбував ось таким трамбовщиком з ручкою. Рівняв за допомогою дошки, на якій поклав довгий рівень. І таким чином рівняв все. Був прикопаний такий пень, я його два дні палив, так він і не згорів. Провів модернізацію своєї грубки в бані. Ось такий там виклав хід завуження шамотною цеглою. І воно горить бездимно. Тут ще та була історія. Купа каміння перемішана з піском. Попрацював золушкою, це все відібрав каміння від піску. Пішли, покажу каміння. Ось таку купку назбирав каміння і перевіз, воно мені ще знадобиться. Зробив лопату, точніше держак. Прикріпив і запхав його в трубу, щоб він там рівнявся і сох рівномірно, щоб був рівний, ручка щоб була рівна. Привіз дрова і розгрузив їх. Привіз три рулона сітки. Розгрузив дві тони ось такий трьохметровий прицепчик, який був загружений ось такими залізячами. Пригодиться. Відвів від бані каналізаційну трубу, бо бігло прямо під баню. І вивів її аж он сюди, в сторону. Тут в мене виходить така ямка. Я присиплю все щебенкою, де труба виходить, і присиплю землею. І нехай впитується вода з бані чистенька. Викосив всю свою територію. Он далеко стоїть труба, ото від труби. І оце все.
Тут покропив гербіцидом, тому що вирізали дерево і росте поросль. Ось скільки дерев напиляли гілля. Вскрив гербіцидиком. Ну, начебто все. Неділя, вечір. Буду їхати додому, до дружини. Завтра на роботу і ввечері приїду, знов щось буду робити. Підписуйтесь, не пийте горілку, працюйте, дбайте про своє здоров'я. Все буде Україна, слава Україні, героям слава!